Друзі, усім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. В цьому відео хочу показати вам свою нову готову роботу. Це ось така мила, симпатична дитяча шубка. Зв'язала я її для Давидика, обов'язково вставлю вам фото і відео, покажу, як виглядає на моделі. Дуже задоволена результатом. В січні я так трішки відпочивала і взагалі мені якось не хотілося в'язати, хотілося трішки відпочити, не було натхнення, але я вже давно хотіла зв'язати шубку Давидику саме із цієї пряжі від Gazzal і вирішила почати в'язати. Поки ще зима, щоб він встиг поносити. І хочу сказати, ця шубка принесла мені максимум задоволення, і сам процес був класним, із цієї пряжі приємно в'язати. Я в'язала в два складення, спиці 5,5, і тут в мене тільки лицьові петлі. Полотно росте на очах, все легко, швидко, приємно. Маленький розмір зв'язала дуже швидко, і мені дуже сподобалась ця шубка. Мені подобається, як вона тримає форму, яка вона тактильно, і також те, що ось цей ворс зовсім не осипається. Одразу скажу, що по цій шубці у мене є майстер-клас, придбати його можна на сайті, посилання на сайт я залишаю вам завжди в описі під відео. В честь виходу майстер-класу завжди діє знижка перші 3-4 дні, мінус 30%. Тому, якщо вам цікавий цей майстер-клас, поспішіть. Майстер-клас включає в себе детальний опис, розрахунки на всі дитячі розміри від 2 до 12 років, а також детальний попетельний відеоурок всього процесу в'язання від початку до кінця. Рівень складності тут середній нижче середнього, тут все просто, лицьові петлі, ніяких складних розрахунків, все в'яжеться цільно одним полотном. Також на сайті ви знайдете майстер-клас по шубці на дорослі розміри від XS до 2XL. Конструкція виробу тут одинакова і в дорослій, і в дитячій шубці. Тут йде реглан зверху вниз, просто різна пряжа і різні розрахунки. Давайте розкажу про пряжу. Пряжа у мене Gazzal Marilyn і Merinos. Тут на 50 грам 88 метрів. В складі 59% поліамід, 41% австралійський меринос. Номер кольору у мене 8272. Дуже гарний такий коричневий колір. Він і не світлий, і не темний, красивий, приємний відтінок. Пряжа мені дуже сподобалась, вона приємна тактильно. Дуже мені подобається, що вона не осипається. Тобто під час в'язання ось цей ворс не сипеться, після прання також він не сипеться. Так, тут багато синтетики, цілих 59% поліаміду, але є і меринос 41%. І я в'язала в дві ниточки спицями 5,5 мм.
Тобто в мене полотно дуже таке щільне, товстеньке, і шубка вийшла тепленька, вона не надто важка, чудово тримає форму і на теплу плюсову погоду чудово підійде. Ну, максимум до нуля, я думаю. Якщо ви хочете носити таку шубку в мороз, тоді потрібно вшивати всередину підклад. Це можна зробити самостійно або віддати в ательє, і там все зроблять. Ми з Давидиком гуляли в погоду плюс 3, і йому було тепло, я постійно перевіряла спинку, він весь час був тепленький, гарячий, я його постійно питала, чи йому не холодно. Він казав, що не холодно. Ну, я, в принципі, бачила і по ньому, що йому не холодно. Також я свою шубку одягала, і мені було навіть жарко, оскільки я була в теплому спортивному костюмі. А в Давидика був під низом светрик. Витрата на розмір 3 роки у мене вийшла 9 моточків, майже 9 моточків, трішки менше, 450 грам. Я публікувала цю шубку у себе в Інстаграм і одразу отримала купу коментарів, як я в'язала, чи я додавала якусь нитку. І дівчата писали, що ця пряжа розтягується, що вона нестабільна, збільшується. Я її ще на той момент не прала, тому що тут нічого не змінюється, в принципі, після прання. Пряжа така ж сама залишається, і це верхній одяг, навіщо прати одразу. Почитала коментарі і побігла швиденько прати. Прала, як завжди, руками в прохолодній воді, як зазвичай. І потім віджала в машинці на невеличких оборотах. Тут багато синтетики, тому я не переживала і мені так зручніше, щоб шубка швидше висохла. Далі розклала на рівній горизонтальній поверхні і вже одразу я бачила, що з нею все добре. Нічого не змінилося, я її розправила, розгладила, і потім вона висохла, я знову заміряла її розміри, нічого не змінилося. Буквально 1 см в довжину і в ширину, що є нормально, оскільки ми її так розгладжуємо, розправляємо. І це нормально, що вона трішечки може збільшитися. Так що тест-драйв <laughs> пройшла шубка, все з нею чудово. Тут весь секрет в тому, що вона зв'язана щільно, на мою думку. Та сама історія у мене постійно з мериносом. Багато є коментарів і повідомлень, навіть по моїм майстер-класам, що у когось розтягується після прання, збільшується виріб. І я постійно казала і кажу, в'яжіть щільно із мериносової пряжі. Тоді після прання нічого у вас не зміниться. А якщо ваш виріб зв'язаний вільно, після прання, так він може дуже збільшитися в розмірі. Скажу вам в двох словах про конструкцію виробу.
В'яжеться зверху вниз, тут йде подвійний комірець, далі йде реглан, після реглану азіатський росток вив'язується, далі вив'язуємо тіло, потім піднімаємо петлі на рукавчики і в'яжемо рукавчики. Повністю весь виріб в'яжеться постійно одним розміром спиць і лицьовими петлями. Тому в'язання максимально приємне і швидке. По тілу тут іде платочна в'язка, ось ви можете бачити, тобто лицьові петлі в лицьових і виворітних рядах. А по рукавчикам я вже пустила лицьову гладь, оскільки в'язала їх по колу, для того, щоб спростити собі задачу. І хочу сказати, по лицьовій гладі пряжа більш така ворсиста виходить, бачите? Якщо подивитися, тут вона більш пухнаста. Але, в принципі, я вам покажу фото-відео, там нічого не видно цього переходу. Тому можна і не заморочуватися, в'язати по колу платочну в'язку, а просто в'язати лицьовою гладдю. І все також чудово виглядає, легко, швидко, дуже мені подобається, бачите, як гарно тримає форму. В'язання щільне, дуже гарно тут все тримається, і комірець чудово тримає форму. Тут також йдуть пришивні кнопки. Придбати їх можете в будь-якому магазині з швейною фурнітурою. У мене ось такі прозорі кнопки, діаметр 2 см. Дуже мені сподобалося, дуже легко і практично, легко вони застібуються і легко розстібуються. Чудова шубка, як на мене, я дуже задоволена. Ми будемо носити її в теплу погоду, тому я не планую вшивати підклад. А якщо ви хочете, щоб вона була теплішою, якщо хочете і в холодну погоду носити таку шубку, тоді вшивайте підклад і буде тепленько. Здається, це все, що я хотіла вам розповісти. Якщо у вас залишились якісь запитання, пишіть, будь ласка, в коментарях, буду відповідати. Дякую за увагу, в'яжіть із задоволенням і до зустрічі!